Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Леви на період квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання. Нагадую, що пасьянс показує тільки важливі події, на які варто звернути увагу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дивимося спочатку. Ось тут вовк – це ворог. Далі рибка, поповнення в родині. Це може бути якийсь член родини новий, мається на увазі або дитина, або невістка, зять, або внуки, або діти. Ось тут руни, прийняття важливих рішень. Зірочка показує виконання вашої мрії. Щось таке здійсниться, про що ви мріяли або планували. Ось тут, друзі, дерево – це стабільність, а також ось тут грібенець – це спокійне життя. Терези – це сумніви, а також якась невпевненість. В чомусь ви сумніваєтесь. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Початок дуже потужний.
Нагадую, що Овен, а також місяць квітень – це астрологічні друзі левів. Саме тому важливі події можуть відбуватися саме в цей період у вашому житті. Як ви вже могли здогадатися, то життя розподіляється на періоди активні, а також періоди відпочинку. Саме так, активні дії у вас можуть бути саме в цей період. Місяць квітень. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Леви, квітень 2025 рік. Підкова – це щастя. Планета Місяць – це якісь таємниці, а також тривожність. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Начебто все. Ось так лаконічно. Ви будете щасливі, але за щось ви будете тривожитись. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що ретроградний Меркурій завершується 7 квітня, а ретроградна Венера 15-го. Це означає всі важливі події в спілкуванні, в підписанні договорів, а також кохання, краса і фінанси бажано робити після середини місяця, коли всі ці планети стануть в правильний рух і будуть допомагати нам в вирішенні цих важливих питань.
Дерево – це стабільність. Гребінець – це спокійне життя. Павук – це плітки. Жаба – хвороба, удар. Ось ця ящерка показує ворожнечу. Хтось вам або заздрить, або якось до вас налаштований недружелюбно. Дивіться на своє оточення. Ось тут руни прийняття важливих рішень. Ось тут карта змія. Вона показує хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Це той же самий ворог, ось тут ворожнеча, якісь заздрісники. Хвороба, удар через плітки. Зверніть на це увагу і не реагуйте на чиїсь неналежні дії. Зберігайте спокій, і вороги вдавляться тим самим спокоєм, щоб не заздрили. А ми з вами прямуємо вперед. На колоді 78 дверей з застереженням для левів, вісімка кубків та порада. Королева чаш. Зверніть увагу, друзі. Іноді якось помилково люди можуть піти з вашого життя. Мається на увазі старі добрі друзі, з котрими ви мали гарні стосунки. В один момент якось на вас або образяться, або якісь ситуації вас можуть розсорити. Зверніть увагу на те, що вісімка кубків – це уходить хтось, хто для вас важливий емоційно, мається на увазі міцні почуття, та ж сама дружба. Так ось ваше завдання входить не відпустити цю людину, і якщо він помилково або вона щось про вас думає, то треба якось з'ясувати ці стосунки і цю людину не відпускати з вашого життя.
Щоб, наприклад, хтось не сказав, що я йду і забудь про мене. Не допускайте таку ситуацію. І порада – це королева чаш. Це жінка, котра вас надихає, робить вас щасливим або щасливою. Це може бути як мама, так і якась жінка, з котрою вас пов'язують емоційний зв'язок душевний. Або фізичний, якщо, наприклад, чоловік та жінка. І порада полягає в тому, що бережіть ці почуття, докладайте зусиль, якщо необхідно, для того, щоб ніхто ні на кого не ображався, а ці ваші почуття приносили тільки радість і не руйнувалися за будь-яких обставин. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Як ви аналізували розклад пасьянсу, перші дві частини були більш позитивними, а потім якась людина за плітки робить вам хворобу, удар і якісь негативні події, розчарування. От зробіть так, щоб не програлася третя частина. Це завжди в наших силах нормалізувати свої обставини. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.